О, є народ! Ого, ого, як влупило на паузі. Що, знову щука? Що знову на щуку схоже. Друзі, там трофей. Там реальний трофей. Блін, взагалі не піднімається. Ух, бляха. Ой-ой-ой, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що вона витворяє? Дивіться. Пішла, блін. О, є, щука. Думаю, що це щука, тому що підібрала товщі на паузі. Да, щось таке непогане. Ого, ого, друзі. Що це там таке тре мені по флюру, а? Це, народ, гарна щука взяла, я думаю. А якщо це судак, то... А, ні, щука.
Ще краще.
Та вже на поверхні, он дивись. Вже вийшла на поверхню. Це щука. Це щука, і вона характерно підібрала приманку. Ну, така десь біля двушки, я думаю, точно. А, йде в сторону. З корчиків взяла, народ, гарна руслова щука. Блін, так ще й фрикціон підтравлює. О, як починається. Як починається... О, та чуєш, там трьошечка може навіть. Як починається рибалка сьогоднішня в нас. О, таку рибалку я люблю. Точніше, таких риб я люблю, блін, на лімончик. Тому що зранку, що риба робить на Десні? Правильно, похмеляється лімончелла. Ой, друзі, це трьоха. Це, друзі, трьошечка. Десь біля трьох, да. Є. Петрівна питає, а на що, Бодя, ти такий підсак здоровенний взяв, да? А я Петрівні що кажу?
Це клас.
Тому що ми приїхали ловити здорових риб.
Це басейн.
Що-що?
Басейн для риб.
Басейн? Петрівна, тебе не бачили в кадрі вже декілька тижнів підряд. Що за діла? Що за прогули? <laughs> Хто мені оце буде підсачувати, якщо не ти? Бачите, друзі, ніякої похибки. З першого разу чикс і щучка в басейн.
Даже без ручки.
Да, даже без ручки. Ми навіть для підсака ручку не беремо, бо Петрівна шарить в этой темі. Так, ну що, давайте будемо показувати вам деснянського крокодильчика. Ну да, це щупалена, Саня казав. Це та, яку я на минулій риболовлі піймав і відпустив.
Перчатки надо, ні?
Та чекай, ух ти, йомаю, вона ще й випрыгнуть, що вона намагається. А ну розказуй. Розказуй нам, що в тебе тут сталося. Так, по-перше, знімаємо гачок. Це ми викидуємо. От. А по-друге, давайте я її правильно по щучому візьму. О, дивіться. О, народ! Отака красуня. Ну да, десь під трьошна. Може, трішечки трьошки не буде, от, але під трьошна гарна деснянська щука. Дивіться.
Отакий крокодильчик розпочинає нашу сьогоднішню риболовлю. Друзі, всім доброго ранку з Десни. І дійсно, як бачите, доброго. Розпочинаємо сьогоднішню риболовлю з от такої тьоті. От така чудова руслова щупаха деснянська. Дивіться, вон які в неї зубки. <laughs> Пальця до рота не кладе, як то кажуть. Ну, от, давайте будемо відпускати красуню. От, розпочинаємо риболовлю як треба, з трофея. Як же ж я люблю, коли риболовля починається отак. Приїхали сьогодні з Наталією Петрівною поджигувати. Петрівна жаліється, каже: блін, ти їздиш на такі класні рибалки, то <laughs> тільки мені на вайбер кидаєш отих мегалодонів, слонів, отих судаків здоровенних щук, та мене на риболовлю з собою не зовеш. Саме тому сьогодні в компанії з Наталією Петрівною, яку ви так довго чекали на каналі, ми на Десні, на класних рибних місцяках, як бачите, розпочинаємо ранок з отаких слизняків. <laughs> Зараз трішечки розповім вам про місце, де сьогодні рибалимо, про снасті, які будемо використовувати. Ну і, власне, всім вам бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. Ну що, щучку з перших закидів ми замаслали, тепер можна трішки поговорити і про те, на що ми це зробили. Сьогодні, друзі, в моїх руках знову 86-та Савада від Азури з тестом до 38 грамів. Екстра fucking fast, колувата, дзвінка, потужна вудка для ловлі в коряжнику, де, власне, ми зараз з вами і знаходимось. Катушечка без змін, Shimano Twin Power 4000 PG і шнурочок 1,2 PE по Японії, Azura X-Game, восьмижилочка. Дуже сильно, якщо чесно, сподобалась мені якість цього шнура, і незважаючи на те, що це в нас восьмижилка, вона абсолютно нормально переносить різний абразив. Зараз ми ловимо в коряжнику, як, власне, і безліч рибалок до цього. І скажу я вам так, навіть поверх флюрокарбона, як зазвичай це буває при подібних умовах, шнур починає вспухати, ворситись і так далі. Ця восьмижилка, на превелике таке диво, скажімо, от, вона абсолютно нормально це переносить, не ворситься, нічого з нею не відбувається. І як наслідок маємо шнур в гарному стані. Тому продовжуємо його тестувати. Розривне навантаження в цілому достатнє. Можна було б намотати 1,5 під подібні умови, але в мене вже тут на твіні 1,2 і у Петрівни намотана одиничка. Тобто таким комплектом ми сьогодні рибалимо, як, власне, і минулі рази. Не знаю, подивимось, буду поки ловити на 1,2. Якщо буде необхідність, може з часом перемотаю. Але, якщо чесно, під більшість тих місць, на яких я ловлю, 1,2 шнура вистачає. До того ж, ловимо ми з човна, на крайній випадок, якби можна десь підплисти, рибу можна підняти уверх над карчами. Не хочу, звісно, наврочити, тому що під час минулого... О, є народ! Ого, ого, як влупило на паузі! Що, знову щука? Що знову на щуку схоже? <laughs> Оце я вам розказав. Під час минулого виїзду одна риба все ж таки завела в карчі, тому, друзі, давайте не будемо втикати, а будемо піднімати на поверхню. Схоже знову на гарну щуку руслову.
Оба. Ого, бляха, а що це, друзі? Там такий крок, друзі, це капець. Да, тре по флюру. Бляха, як вона тре по флюру, я хочу її підняти і не можу. Там реально щука може вдвічі більша, аніж та, що була до цього. Друзі, там трофей. Там реальний трофей. Блін, взагалі не піднімається. Дивіться, народ, яка. Дивіться, яка котлета. Ух, бляха, там п'ятьора. Друзі, там п'ятьора якась.
Я її боюсь.
<laughs> Петрівна каже, я її боюсь. От, і вона терла по флюру. Не знаю, чи тримає вона його в зубах в заглот, чи ні. Ще й проти течії, друзі. Хух, блін. Ну там така, 4 мінімум. Да, десь четверочка. Блін, оце, друзі, руслові хаєчки прокинулись.
Хоч не випасти.
Петрівна, чекай. Ух, бляха. Ой-ой-ой, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що вона витворяє, дивіться. Пішла, блін.
Я її напугала.
Трішечки, да, ми її налякали, не дотягнув я з першого разу, тепер вона може тут погулять, побавитися. Ну давай.
А, чуть-чуть.
Піднімай, піднімай, піднімай вверх. Є. Все, і подалі від човна, щоб не пробила гачком. Хух, народ, єсть, капець, оце день. Оце початок риболовлі, я розумію. Ви бачите, буквально там, ну, я 5 закидів зробив, дві класні щуки. Ця вже трофейного розміру. Бачите, те, що я вам казав, що вона на 1,2 оцей шнурочок можна без проблем піднімати отаку рибку. Я, звісно, трішечки відразу почав форсувати і правильно зробив, бо минулого разу я так поплатився трофейним судаком, скоріш за все. Ну, сьогодні, бачите, вдалося взяти гарну трофейну щуку. От, ну це четвера точно, блін. Це четвера точно, друзі. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, Петрівна. Що там, наша я такий підсак великий взяв, да? Я думаю, що я достатньо показав Петрівні, на що я взяв з собою такий великий <laughs> підсак. Так, де наша рукавиця? Коротше, про комплект розказав і про доцільність його використання показав. <laughs> Під отаких саме рибок ми сьогодні взяли таку потужну, народ, снасть. Ну що, давайте будемо пробувати якось її брати, цього мегалодона. Це явно, друзі, найбільша щука моя в цьому сезоні. Ух, які в неї, бляха, тут зубіщі. Це тьотінька, ти що, ти що? Так, давайте отак відразу це хавало схопимо. <laughs> Бля, тут хавало як моя лапа, диви, Петрівна. Оце хавало. До речі, в мене є з собою ваги сьогодні. Я Петрівні вчора кажу, Петрівна, треба брати ваги, бо минулого разу в мене трофейний судак пішов через те, що його банально нічим було зважити. Кажу, я якби дістав того судака здоровенного, я потім все життя жалкував, що не зміг його зважити і дізнатися вагу. Блін, оце я просік. А всі ті відазури оці паверхук під паверщук. <laughs> Паверхук під паверщук. Чуєш? А як його... О! Хух, ледь дістав, блін, народ. Так, снасть ми відчепили і давайте подивимося на цього мегалодона. Йоханий бабай, оце, друзі, щука, оце щука, дивіться. Ну що, давайте подивимося, скільки там ваги. О, 4700.
Коротше, друзі, 4700 з підсаком. От, ну, підсак, я думаю, десь півкіло буде точно, тому що він не маленький. Ну, четвера. Коротше, четвера з гаком. От така щука, я ж кажу, це найбільше в цьому сезоні. Більше 4, може 400 десь отак буде. От, ну, у мене було 4,20, можна сказати, <laughs> побив рекорд цього року. От така щучка, зараз ще вам збоку покажу. Зараз Петрівна підзніме цю красуню. Бачите, сьогодні така у нас погода, я її називаю мряка style. Мряка style, мрячить дощ. Я Петрівні кажу, сьогодні більше щуча погода, аніж судача. Сьогодні можуть поклювати руслові гарні щуки. Ну, власне, бачите, <laughs> тільки стали вже дві, одна із яких трофейного розміру. Фух, блін, зарядився адреналіном. Ну що, отака вона найбільша щука цієї осені, але це поки що. Осінь тільки вступила в свої права, тільки почалася погодка а-ля мряка style. І відразу, друзі, от такі хайки почали клювати. Четверочка, навіть за четверочка. Дивіться, які в неї зубки маленькі такі. Дуже приємно було піймати саме з русла річки, з коряжника, з чіткою покльовкою. Ну, власне, ви самі все бачили. Давайте будемо відпускати цю маманьку. Що ти, давай. Пішла. Пішла собі на дно. Дивіться, дивіться, як гарно. Пішла сплавом. <laughs> Сплавна щука. Клас, друзі, просто кайфок. Дуже приємно, коли руки щукою пахнуть. <laughs> Клас, з вас лайк. От, оце я вам розповів про робочий комплект, про потужні шнура, палки і сюди, і в човен.
A few moments later.
Ого, ах, йо. Блін, там була серйозна рибулька. Не збила приманку, дивись. Пустий крючок. Фу, блін. Я чуть на мостик не став назад. <laughs> После подсечки. Так можна акробатом стати. Воно завжди так клює. На ниттєво.
Что-то подсела.
Ти козиряєш фішечкою, да? Що, щука чи судак? Щука чи судак? Щука? Да, щучка. Чикс. Есть. Петровна і кілушка. Да? <laughs> Петровна і кілушка. Давай-ка вона довга. Довга, худюща і зубата. Що, я викидаю?
Ну да.
Щоб ти руки не вимазувала. Ну, бачиш, лимончик. Лимончелло.
О, є! Бач, поміняв колір. От тобі і на, щучка. Перший закид, да? <laughs> Але маленька. Тільки народ поміняв колір, бачите, поставив віолет. От, відразу покльовка. Хоча до цього покидав незвичні відтінки і нічого не було. Отак, зміна приманки приносить ще одну рибку. До речі, під час сьогоднішньої риболовлі ми з Наталією Петрівною обловлюємо локальні карчі, які познаходили під час минулих моїх виїздів в ці края. Познаходив я їх за допомогою свого ехолота, за допомогою Deeper Chirp плюс 2, з яким, ну так, нормально тут я походив, витратив чимало часу, але робилося все це, як бачите, недаремно. Сьогодні ми локально обловлюємо конкретні місцяки, з яких, власне, і відбулися в нас всі покльовки. Ми вже маємо чіткі орієнтири, що по берегу, що там по дистанції закиду, як краще стати, куди кинути, щоб більш-менш провести приманку уздовж цих завалів. Карчі тут є різні, є такі більші, вон, бачите, про карчі, от тільки заговорив, відразу попав в корч. До речі, під час зачіпів не треба різко смикати спінінгом. Я отак беру шнур і обережненько відстрелюю приманку пальцями. Все. От бачите, декілька правильних рухів і далі швиденько продовжуємо проводку. Адже саме на оцих перших підривах після зачепу нерідко трапляються клювання, бо риба стоїть під самими карчами, ви звільняєтесь від зачепу, приманка падає вниз під корч і якби хижак атакує звідти. Тому після того, як відчепилися, відразу швиденько беремо спінінг до рук та продовжуємо робити таку ювелірну, акуратну проводку. А також хотів би додати, що більшість цих карчів не виходить обловити перегрузом. Тобто треба використовувати, ну, скажімо так, не дуже великі ваги. От зараз ми кидаємо там 10, 12, 14 грамів. Можна поставити там 16-18, місцями навіть до 20, і робити там швидкісну таку проводку а-ля 2 оберти, пауза. Проте, якщо ми почнемо робити таку швидкісну агресивну проводку, то кожен оцей зачеп за карчі буде закінчуватись обривом. Бо коли я роблю акуратну проводку на легку вагу, я відразу відчуваю, що шнур лягає на корч і обережненько або перевалюю, або впираюся, вон, бачите, приманкою в корч. Тільки впираюся, я не роблю різких рухів, знову ж таки беру шнур, роблю раз, все, приманка вийшла і продовжую робити проводку.
A few moments later.
О, блін. Надавав по зубам ті щуці чи судаку, і знову, блін, холоста. І наче ударчик чіткий. І офсет в мене там навіть більше, ніж треба по розміру. Фіг його знає, як воно оце бере, що я сьогодні, виходить, дістав 3 щуки і 4 холості покльовки в мене було. Двічі повністю збивало в мене приманку і двічі отак по губам, по зубам, та але без риби. Зараз, народ, покажу вам монтаж. Я не знаю, як вони сходять з цього гачка, тому що в мене закінчились 4.0 офсети, які ідеально підходять під бомбер 4 дюйма. То я почав ставити 5.0, ну вони реально завеликі. Ну, ідеально 4.0. На ці також можна ловити. Ну, тут реалізація майже 100% має бути. Дивіться, приманка не перетягнута. От, все добре, просто широчайший піддів. І оцей офсет якраз, оця моделька, бачите, жало дивиться догори, воно не загнуто всередину. Тобто, ну, максимально ідеальний для реалізації покльовки монтаж. Не знаю, як воно сьогодні бере, але сьогодні значно гірший кльов. Судака ми поки взагалі не бачили. До речі, флюрик трішки посатало, я так відчуваю, пальцями проводжу. Судака взагалі сьогодні не бачили. Ну, можливо, це і клював судак, оці його покльовки, типу удар, підсічка і мимо. Може, в груз б'є, давайте подивимось груз, не знаю. Ну, тут якби поки не дотягнеш рибу в човен, не дізнаєшся. Хоча я можу подивитися по стану приманки, бо минулу я обірвав, і це повністю нова силіконка. І скажу я вам так, от я не бачу жодного поріза. От знаєте, якщо щуці даєш по зубам, все рівно десь да вона зачепить, а оця приманка повністю ціла. Тому можу припустити, що це, ну, міг бути судачок цілком, як і ті минулі рази, коли я підсікав в холосту або були сходи. От, бо щука, ну, я думаю, блін, якщо була б щуча покльовка, то вона б на цей гачок сіла. Судачок він іноді б'є там в чебурашку і так далі. Щука зазвичай отак на струї, на такий класичний джиг, враховуючи монтаж, от вона зазвичай сідає. Та й щука тут клює, ну, переважно гарного розміру. Ви бачили, да, які тут мамані. Ну, от. Ні, ну бувають, звісно, там до кілограма, але рідше клює до кілограма, ніж там 1,5, 2, 3, 4 кілограми в цьому місці. Тому, ну, є такий варіант, що це був судачок.
Риба?
Подсела.
О, підсіла, да?
Подсела, що.
Оце я вчасно, друзі, включив камеру. <laughs> От бачиш, як треба ловити?
Я з якоря сорвала.
Чуєш, Петрівна, треба на стоячку ловити. Оце я вдало включив камеру. Хотів, друзі, розповісти вам про те, що сьогодні у нас максимально така щуча погода. Знову починається дощик, мряка стайл, як Петрівна маслає. Ти щупака маслаєш чи судака? <laughs> Петрівна сховалася, за козирьком не видно.
Я не знаю, воно так мрячить. Воно так мрячить, що непонятно.
Воно так мрячить, що непонятно. Що, давай, піднімай. Я думаю, що це може бути судак, враховуючи, що риба на поверхню не спішить. От, зараз подивимося.
Ні, щука.
Щука? Ні, судачок.
Судачок?
Судачок. Петрівна розпечатала тему судака, але невеликий такий підкілошник, дивіться.
Ой, боже мой.
<laughs> І клюн.
Жопу показуєш ти нам.
Чуєш, і клюнув на стоячку, да?
Да, підсів.
Петрівна сказала, що просто підсів. Ну, це чиста кілушечка, друзі.
Да, я його потримаю.
Отака. Тримай. Петрівна, народ, мріяла сьогодні потримати в руках судака.
Да, давно я його не тримала.
<laughs> Задоволена.
Красавчик.
От, а ну припідніми його так гарно, дивіться.
Як я
Ого. Чуєш?
їх обожнюю, просто обожнюю.
Чуєш, якщо взяти зум GoPro, можна сказати, що це трьошка, друзі. Дивіться, це трьошка.
Да. Да.
<laughs> Лімончелло. Лімончелло, дивіться, як Петрівна просікла, але на паузі, да, просто приманка лежала.
Да, да, да. Я гаву ловила. <laughs>
Петрівна ловила гаву, а піймала судака.
А піймала судака.
<laughs> Він сьогодні пасивний пасажир, да?
Угу.
Бачиш, він сьогодні не хоче нормально клювати. У мене реально, друзі, 4 холості покльовки, удари такі, наче непогані, але він бере то в груз б'є, то може в хвіст приманки, бо двічі збило приманку і двічі не сіло.
Красень.
У Петрівна взагалі он на паузі на стоячку клює.
Так, знімай, давай його будемо.
Отакі, коротше, справи. Тільки хотів вам сказати, що сьогодні щуча погода і клює пасажир судачок.
Не бий його.
Давайте його відразу, напевно, що знімемо.
Да, давай.
Отак він за краєчок взяв і будемо відпускати. Петрівна, Петрівна добрячка.
Боже мой.
<laughs> Ой-ой-ой, бляха, він мене...
Це так, як ти мене щукою, так я тебе.
Я тебе щукою вмив, а ти мені помстилася судаком мене вмила. Мене GoPro все мокре <laughs> один-один.
Один-один.
Ну от, хотів, друзі, сказати, що сьогодні реально щуча погода і переважній більшості сьогодні клює саме щука. В мене в заліку вже сьогодні 3 зубаті, у Петрівни одна. Думав вам сказати, що сьогодні only щуча рибалка, і тут в той самий момент, <laughs> коли я вмикаю GoPro, у Петрівни клює от такий судачок.
Полоса.
Тому можу ще більше тепер припустити, що ті клювання, які закінчувались в мене сходами, що збивало мені приманки, що також балується судак. Просто він сьогодні не дуже в гуморі і тому клює якось акуратненько. Бачите, щука, якщо клює, вона в цілому на гачок сідає нормально. Я так виковирював ізрядно зі своїх щупакабр приманку.
Самі вони не відпадали. А от судачок щось сьогодні тикає, микає, бачите, не в гуморі, тому що ну дійсно помінялася сильна погода. А вчора цілий день лив дощ, сьогодні також цілий день мряка. Ну чисто така, знаєте, щуча-щуча погода осіння. Ну що, друзі, як ви можете бачити, наразі ми з Наталією Петрівною вже знаходимося на березі. Погода сьогодні вигнала нас з води трішки раніше. Петрівна замерзла, каже, риба не ловиться, холодно, мрячить. Он чуєте, який дощ вже піднімається. Коротше, вийшли на берег, будемо забиратися в сторону дому. В цілому рибу бачили, відловилися. Як ви могли зрозуміти, сьогодні в нас видалась така більш щуча рибалка. Піймали ми десь п'яток щук, лише одного судачка, на відміну від попередніх виїздів. Проте була гарна, гарна така зубата вагою за 4 кілограми. В цілому, можна сказати, такий непоганий деснянський трофейчик, який клює не кожного дня. Тому раді такому результату повпирались, спробували різні кольори, різні постановочки, обловили локально прикольні перспективні карчі. Ну і, власне, задоволені їдемо додому. Звісно, можна було краще, але бачите, злам погоди, цілий день мряка, вчора цілий день злива. От, а до цього, ну, може, тиждень, півтора-два була така стабільна, класна погода. Саме тому, мені здається, оцей злам погоди і зіграв злий жарт з кльовом судака, ну, а щучка ще якось більш-менш покльовувала. З вас, як завжди, лайк цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, обов'язково жмякайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з красуні Десни. Ну а ми з Петрівною складаємо човен та їдемо в сторону дому. Ще побачимось на наступному тижні.